Слава Україні! Вітаю глядачів проєкту «Говорить Великий Львів». Служба безпеки України провела історичну спецоперацію на території Російської Федерації. За даними ес бе у, внаслідок атаки Росія втратила третину своїх стратегічних ракетоносців сукупною вартістю близько сім мільярдів доларів. Також, за повідомленням ес бе у, спецоперацію готували близько півтора роки. Зрештою, про цю спецоперацію, а також які наслідки для стратегічної авіації Російської Федерації матиме ця атака, поговоримо із Валерієм Романенком, експертом з питань авіації, провідним науковим співробітником Державного музею авіації України. Він же є з нами на зв'язку. Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Така приємна тема для розмови. Вчора Служба безпеки України провела вже, як багато хто каже, історичну спецоперацію, яку точно вивчатимуть в підручниках з військової історії. Загалом, за повідомленням президента України, було використано сто сімнадцять дронів і вражено понад сорок літаків. Чим ця спецоперація була унікальною і найголовніше, що вдалося знищити і які наслідки це матиме для Російської Федерації втрата ось цих стратегічних ракетоносців? Тобто, чи можна вважати, що стратегічна авіація Російської Федерації – це такий гігант на глиняних ногах?
Ну, я б не сказав, що він так зовсім на глиняних ногах. Все ж таки до сотні літаків, ну, в льотному стані менше, там приблизно шістдесят-сімдесят літаків. Але все одно, знаєте, в Європі взагалі немає стратегічної авіації. От, вона дійсно базується в основному дев'яносто процентів її складу – це застарілі літаки. Але все одно американські Б п'ятдесят два, вони з п'ятдесятих років експлуатації. Тобто вони літають і будуть ще довго літати. Аж до сторіччя даного типу, до сорок другого року американці планують. Відповідно, росіяни теж це пробують. Щодо удару по аеродромах, було нанесено удари по чотирьох аеродромах. Три з них е, базові аеродроми російської стратегічної авіації. Це аеродром Оленья, аеродром російського, значить, змішаного, сорокового змішаного авіаційного полку. А, значить, другий аеродром – це аеродром Белая, це а, двохсотий важкий бомбардувальний авіаційний полк, полк, це він теж озброєний. Ну, якщо на Оленегорську полк озброєний там одна ескадрилья літаків Ту двадцять два М три Бекфайрів, а друга ескадрилья Ан дванадцять, то на Білій а, загалом полк літаків Ту двадцять два М три, які наносили, ну, цей полк не брав участь в основному, але літаки, ці літаки здатні наносити удари ракетами Х двадцять два і Х тридцять два.
От. Але туди ж на Білу перелетіла величезна купа російських літаків. Там, а, якщо, а, значить, на Білий станом на тридцять перше травня було тридцять дев'ять Ту двадцять два М три, сім Ту сто шістдесят, це практично всі працездатні літаки з Енгельса. шість Ту дев'яносто п'ять М С, ну от їм найбільше і дісталося, і навіть два літаки-заправники там знаходилися, плюс деяка кількість там, скажімо, транспортних літаків Ан дванадцять і Ан двадцять шість. А на Олені, там за підрахунками ОСІНТ дослідників, теж знаходилося чимало, сорок Ту двадцять два М три. Ну, це не треба е, складати перші і другі. Е, значить, там виходить, що в Росії вісімдесят Ту двадцять два М три, якщо скласти. Це разом з тими, що знаходяться на базах збереження, тобто такі, які не здатні літати. От. Тут загалом просто от супутниковий знімок, і він показує, скільки літаків кожного типу на аеродромі. Ну і на Олені ще знаходилися Ту дев'яносто п'ять М С, які перегнали з Енгельса. От, а, ну, ще був наносився удар по Дягілєву. А, там а, це авіаремонтний завод, і там теж знаходилась якась, якась кількість літаків. А, там було, наприклад, три, три Ту дев'яносто п'ять М С та чотири літаки Ту двадцять два М три. От, і е, наносився удар ще по аеродрому, де базуються російські літаючі радари А п'ятдесят. Ну, от, там аеродром, він базовий аеродром для російських літаючих радарів А п'ятдесят, а та також туди перегнали з аеродрому, ем, значить, одного з аеродромів перегнали всі Ан сто двадцять чотири, які були у росіян, бо він знаходився в Сещі. З аеродрому Сеща перегнали всі Ан сто двадцять чотири, бо Сеща знаходиться дуже близько до Чернігівської області. Звідти ми могли дістати ці найбільші російські військово-транспортні літаки. Ну, загалом тако, таке базування було, і от по ньому, по двох основних аеродромах, де знаходиться найбільше літаків, був нанесений такий удар нашими дешевенькими, маленькими безпілотниками, але в великій кількості. От, там не було ройовий удар, але щось подібне, коли дистанційно а, ці безпілотники управлялися і влучали. От я найбільше звернув увагу на фотографію пана Малюка, пана Василя Малюка, да, над фотографіями літаків з такими, де в них стоять такі червоні хрестики. А це показано найвразливіші місця літаків, це паливні баки. Бо на, на тих маленьких дронах вибухівки там було максимально два кілограми.
А, зламати навіть силові елементи у літака такою, скажімо, такою кількістю вибухівки важко. Це літаки могли бути відремонтовані. А от якщо нанести удари по найвразливіших місцях літаків, по паливних баках, причому зробити кумулятивні такі заряди, ну, кумулятивні воронки зробити на цих, на цих зарядах, які несли безпілотники. А, чому кумулятивні? Бо там, ну, мінімально міліметри чотири товщина, е, товщина оболонки в цих місцях. чотири міліметри дюралюмінію. І потрібно пробити і уразити паливні баки. От. І так на саме, саме на тих фотографіях було видно хрестики на е, крилі Ту дев'яносто п'ять М С і хрестики на центральній частині фюзеляжу на Еф два у літаків Ту двадцять два М три. От саме туди й були нанесені удари. Ну і попередніх, по попередніх даних там досить непогані результати. Пишуть, що е, на одному з знімків з білої там три знищених Ту двадцять, Ту дев'яносто п'ять, один пошкоджений Ту дев'яносто п'ять і один знищений Ту двадцять два М три Backfire. Ну, значить, на іншому знімку, та я от таке, тільки ці знімки поки що, ну, не ідентифіковані, з яких, власне, ну, не виклали у мережі, з яких авіабаз. Я думаю, що друге з іншої авіабази, бо там три знищених літаки, скоріше Ту двадцять два М три. Про сорок один літак краще подивимося більш докладно супутникові знімки. Я думаю, що Макскар і інші фірми, які займаються зйомкою з супутників, да, вони викладуть найближчим часом ці знімки і можна буде більш докладно проаналізувати, які результати. Бо ці перші знімки, вони зроблені радарами з синтезованою апертурою. Тобто радіолокаційними станціями, супутниками з радіолокаторами, які мають дуже високу роздільну здатність, майже таку, як фотографії. Але поки що я б дочекався фотографій, щоб, а, власне, зробити висновки про те, що, що було реально знищено, що було пошкоджено, але настільки, що нема сенсу ремонтувати, а що було лише злегка пошкоджено.
Навіть з тих знімків, що вже оприлюднено, от які з вражених цілей є для росіян незамінними, складними в обслуговуванні або ж такими, що зараз взагалі не виробляються? Зокрема, частина з цих літаків і була Україною переданою. Тобто, які з цих літаків більше Росія не виробляє або ж її буде складно відновити після цієї атаки?
Росія не випускає жодного з літаків стратегічної авіації. Жодного. Там три типи, і всі три типи, вони унікальні. Єдине, що по літаках Ту двадцять два М три і Ту сто шістдесят у росіян є кілька, скажімо, планерів літаків на заводі в Казані, де їх випускали. Тобто вони стоять там без обладнання, там, ну, тільки фюзеляж, крила, шасі. Да? І росіяни їх доробляють, але там залишилося там три-чотири Ту двадцять два М три і один чи два Ту сто шістдесят. Все. На цьому повна фініта для російської стратегічної авіації. Тому практично всі, всі втрати, вони безповоротні для росіян. От. А Ту дев'яносто п'ять М С він за визначенням безповоротний, бо там ані планерів, ані нічого нема. Єдине, що росіяни можуть зробити, як ви бачите, там загалом а, по знімках можна сказати, що у росіян там понад вісімдесят літаків а, Ту двадцять два М три, а, але це разом діючі і ті, що на базах збереження. Але на базах збереження ці літаки стояли, вони вже е, десятки років пускали корені в землю, да? От, тобто їх вже підняти в повітря навряд чи вдасться. Більшість, стоп, скажімо так, більшість цих літаків. І в льотному стані, за оцінками західних фахівців, у росіян не більше трьох десятків, там трьох з половиною десятків Ту двадцять два М три в льотному стані. Але е, спробувати ще кілька літаків е, відремонтувати до, і довести до льотного стану Ту двадцять два М три, вони, мабуть, що зможуть. От, тобто в цьому плані, а, значить, шляхом великих витрат можна було б зробити, але тут інший, інший глухий кут. Росіяни не хочуть модернізувати цей літак. Якщо Ту сто шістдесят модернізується практично, ну, переважна більшість, якщо Ту дев'яносто п'ять М С модернізується до стандарту Ту дев'яносто п'ять М С М в більшості своїй, лише зараз, от буквально пару тижнів тому була об'ява, що росіяни модернізують шість своїх Ту дев'яносто п'ять М С. То Ту двадцять два М три М, оце новий стандарт модернізації, лише два літаки за останні, скажімо, шість чи сім років росіяни спробували модернізати, модернізувати і покинули. Вони відмовилися від цієї ідеї, бо літаки, по-перше, мають недостатню дальність, по-друге, ну, скажімо, в них крило змінної геометрії з поворотним вузлом, що, ну, досить значно зменшує, скажімо, час експлуатації таких машин. Це дуже напружений вузол, поворотний вузол крила. Ну, от, тому росіяни поки що, вочевидь, не планують модернізувати ці літаки, вони так і залишаться. І це по-перше. А по-друге, їхня зброя екстремально застаріла, ракети Х двадцять два.
От. Росіяни теж зараз пробують модернізувати ці ракети до стандарту Х тридцять два. Тобто від ракети залишається лише корпус, міняється все, все обладнання, модернізується двигун, фактично нова ракета в старий корпус. <clears throat> Ну і трохи да, таким чином росіяни лише покращують точність влучання. Дальність польоту фактично, ну там не можна, там ракетний двигун, її практично не можна особливо збільшити. Ну, може там на сотню кілометрів, було там чотириста п'ятдесят, стане п'ятсот п'ятдесят кілометрів. От, бо останні дані по Х тридцять два особливо не публікувалися, вони такі настільки розбіжні, що а, чітких висновків зробити не можна. От. Тобто ситуація для росіян досить погана. От вони і так хотіли ну, ремонтувати наявний парк літаків, що літають. От. А загалом, ну, літаків, що вони використовували в бойових діях. От. А загалом, ще отримавши цілу купу уражених літаків, російська стратегічна авіація, ну, скажімо так, втратила значну частину своїх, своїх бойових можливостей.
Також цікаво обговорити, звісно, про те, як вантажівки, начинені еф пі ві-дронами, доїхали безпосередньо там до забору із аеродромами, це вже окрема історія, але з вами хотілося б обговорити питання протиповітряної оборони Російської Федерації. Вочевидь, вони не очікували такої атаки, тому що відстань, для прикладу, там майже чотири тисячі кілометрів, таурусів змоги не маємо бити, їх не маємо просто, от, вочевидь, не очікували. Тим не менш, ем, е, протиповітряна оборона, яка, вочевидь, таки була, напевно, на території аеродромів, просто не здатна була збивати такі цілі, як еф пі ві-дрони, а також те, що писали в мережі, чому просто, коли почалась атака, не сіли пілоти і не втекли, не, не змогли евакуювати ті літаки. Тобто про систему протиповітряної оборони і, власне, про здатність виведення цих літаків.
Для того, щоб підготувати до літаки, загалом ви бачили, як вони палали, чому вони палали. Всі літаки, які здатні літати, вони заправлені, стоять на аеродромі заправлені. Чому, чому на наші фахівці так і розрахували удар? От, в такі найвразливіші місця, як паливні баки у літака, да? Тому що е, боєздатний літак завжди стоїть на аеродромі заправлений. Але все одно для того, щоб його підняти, потрібно кілька годин.
напруженої праці всього технічного екіпажу, а там технічний екіпаж на деякі типи чоловік до тридцяти-сорока. От. І е, аеродром також привести до, скажімо так, до бойової готовності, до, до готовності до вилітів, привести увесь аеродром, всі служби аеродрому, там заправка, там е, управління польотами, там всі інші служби, там підвісити боєзапас, а навіть без боєзапасу, ну, заправити літаки, там, е, руліжка, там управління злетом, посадкою, тобто це складні і тривалі процедури. Тому про підняття бомбардувальників в повітря після прильоту на аеродром кількох, кількох маленьких дронів просто не йшлося. Щодо протиповітряної оборони, судячи з усього, її там не було як такої. Можливо, кілька там мобільних груп з кулеметами, не більше того, бо чотири тисячі сімсот кілометрів від України. Самі розумієте, де <laughs> були останнім часом дуже потрібні зенітно-ракетні комплекси для захисту Москви. Тому що все, тому все, що могли відтягти а, з глибинної Росії, витягли, да? Вивезли, а, що на фронт, що під Москву, що під Петербург, да? Що під Оленію, да? Щоб посилити там П П О. І ці нелякані, скажімо, росіяни в Сибіру, вони, значить, повідкривали варежки і просто дивилися, значить, як дрони летять і уражають їхні літаки. Вони їх пробували збивати камінням, але, ну, заслабкі, не докинули. От, так що про протиповітряну оборону Сибіру, знаєте, це можна говорити там багато, але там просто мова ні про що. Її нема, як такої. І це відкриває широкі можливості, якщо ми створимо, скажімо, крилаті ракети навіть з малою бойовою частиною, там двадцять кілограмів, але за рахунок, от дивіться, пограємося просто, да, значить, бойова частина а, там нашої ракети, а, скажімо, ну, візьмемо не, довгий Нептун, да, там десь сказали двісті вісімдесят кілограмів, залишимо двадцять кілограмів, а двісті шістдесят перекинемо на паливо. Якщо їй вдасться подола, ну, використати, подолати цю дальність і долетіти а, до аеродрому російського, да, то цього вистачить для знищення російського бомбардувальника. От. Ну, хоча, чотири, скажімо так, ну, чотири тисячі сімсот російські ракети Х сто один, оголошена дальність п'ять тисяч п'ятсот кілометрів. А все починалося з ракет Х п'ятдесят п'ять, які випускалися на Харківському авіаційному заводі, а двигуни до них випускала Мотор Січ.
Тобто в нас є можливості для створення далекобійних ракет, якщо дійсно мінімізувати бойову частину, хоча Х сто один долітає і без такої мінімізації. У нас є і двигуни, і я думаю, що ми здатні створити подібні ракети. Єдине, що вони долітають через те, що в них повітряний старт. Ну, але теж у нас залишились бомбардувальники Су двадцять чотири, підняти по одній такій ракеті вони зможуть. Ракета не важить вісім тонн, а підвіска Су двадцять чотири вісім тонн. От, так що ситуація така, загалом можна було б спробувати і дійсно створити далекобійні, українські далекобійні ракети, і результат застосування цих дронів показує, що вони здатні відрізнити об'єкти, здатні відрізнити на, дистанційно, це ж не еф пі ві дрони летіли, а радіокеровані дрони, які управляли, якими управляли дистанційно. От. І я думаю, що якщо ми такі створ-, вдасться нам створити а, крилаті і балістичні ракети, то для росіян це буде остання крапля в їхніх, ну, потугах вести бойові дії. Тобто можна, росіяни будуть більш охочі а, до завершення війни.
Також цікаво для роздумів, який сигнал для наших західних партнерів, можливо, навіть для Китаю, може дати ось ця спецоперація на території Росії українська, тому що коли наші Збройні сили війшли на територію Курської області, для росіян це було несподіванкою, і світ побачив, що кордони вони, росіяни, фактично не охороняють належним чином. Коли е, українці провели таку спецоперацію в далекому тилу з ураження стратегічної авіації, теж бачимо, що належним чином е, протиповітряної оборони, захисту чи навіть е, місць зберігання е, цих літаків належним чином немає. Тобто, який сигнал це е, показує для наших західних партнерів і в цілому е, про підготовку до можливої масштабнішої і, як люблять лякати росіяни, Третьої світової?
Ну, це показує, перш за все, якщо вдасться подолати російську прикордонну протиповітряну оборону, то після того можна літати по Росії де хочеш і куди хочеш. Це перший момент. Другий момент, все ж таки ми, скажімо так, якщо порівняти, от мені задавали на одному з ефірів питання таке, уявіть собі, що почалася повітряна війна між Росією і НАТО, і хто, хто переможе. Да? От. І загалом програли такий сюжет, і я кажу, там от єдина велика різниця в тому, що Росія має стратегічну авіацію, а Європа не має стратегічної авіації. Взагалі немає страте... літаків, які можна назвати було б стратегічними бомбардувальниками чи ракетоносіями. Да? От. І тепер е, просто наочно е, показано всьому світу, да, що наявність стратегічної авіації ще нічого не означає, що вона може бути знищена а, в будь-який момент просто і диверсійними групами, і може бути нейтралізована далекобійною зброєю. У нас просто нема настільки далекобійної зброї. А в Європі є і томагавки, і в Сполучених Штатах є, скажімо, томагавки повітряного запуску, яку, які мають велику дальність. І загалом через полюс здатні накрити і Білою, і через Тихий океан здатні накрити е, Українку, останню базу біля міста Серишево, там в Амурській області, яка цього разу, ну, пишуть, що вантажівка не доїхала до Серишева, да, з якоїсь там причини. Ну, це остання російська база, яка поки що не була атакована жодного разу. Ну, там є ще аеродром Моздок, там біля, біля Грозного. Він теж, ну, по ньому не наносили ударів, бо він дуже допоміжний там. Одна ескадрилля Ту двадцять два знаходиться. Так? От. Але загалом Європа впевнилася, і загалом наші західні союзники подивилися, по-перше, для них це теж свято, бо нанесений удар по тому, що по одній з основних складових е, стратегічної тріади, ядерної стратегічної тріади, по стратегічній авіації. Залишились ще підвод... ракети в, на підводних човнах і ша, ну, міжконтинентальні балістичні ракети мобільного і шахтного базування. По ним, по них ми ще не били, ну і зараз, ну, наші можливості поки що не дозволяють це робити. Але загалом відчутний удар, значить, це е, добрий сигнал і приємна новина не лише для нас, а й для усього світу, для Європи, для Сполучених Штатів, тобто для наших союзників.
І наостанок, підсумовуючи, досить часто ми говоримо про те, що сучасна війна – це технологічна війна. Зрештою, які висновки має зробити НАТО, а також десь, можливо, підсилити своє розуміння Україна в значенні дронів у цій війні. Зокрема, останнє, що бачив, Ілон Маск відреагував так поверхнево на атаку українськими дронами, але тим не менш він репостнув собі в Твіттері, в мережі X, як він переназвав, повідомлення про атаку і назвав, що дрони – це війна майбутнього. Тому яка має бути переоцінка ось цієї спецоперації? І чи дійсно її будуть в майбутньому, можливо, вивчати в військових вишах?
Ну, цю спецоперацію дійсно будуть вивчати, бо це такий історичний момент. Це так само історичний момент, як і знищення крейсера «Москва», але там все зрозуміло. Крилаті ракети берегової оборони, вони існували, ну, скажімо так, з Другої світової війни практично. Ну, трохи пізніше від, значить, десь з п'ятдесятих років існували. А от удари безпілотниками – це вже результат сучасної, новітньої війни. Власне, таке масоване використання дронів в бойових діях високої інтенсивності практично в умовах е, повномасштабної війни. Це вперше світ це побачив. І одразу ж країни НАТО, наприклад, Велика Британія, вона просто е, міняє структуру своїх збройних сил, значно зменшуючи бронетанкову компоненту і значно збільшує, збільшуючи всі види безпілотних засобів ураження. Ну і ми бачимо зараз, що епоха е, проривів фронту і введення в них великих механізованих з'єднань для розвитку успіху, вона вже канула в лету, як кажуть, вона пройшла. Це вже, е, значить, будь-який, будь-який е, серйозний наступ моментально буде зупинений шляхом знищення його логістики. Тобто треба не лише ввести танки в прорив, да? Вони можуть проскочити, як росіяни зробили до Києва, але потім вони ці танки без палива там і залишили під Києвом, і ми їх використовували. І будь-який прорив буде е, завершиться тим самим. Значить, буде перервана логістика, і бойові е, підрозділи просто стануть без боєприпасів, без палива, без їжі і без е, жодного постачання підрозділів, яким може навіть колись росіянам там вдасться десь прорвати лінію фронту. Але це буде, цей успіх буде моментально локалізований, зупинений і е, приведе до величезних втрат наступаючої сторони. Тобто міняється як стратегія бойових дій, вона остаточно стає, переходить на режим е, паралельної війни. Тобто е, бойові дії йду, е, йдуть, десь йдуть на лінії фронту, як стримуючий фактор. А основні бойові дії – це далекобійні засоби ураження, нищать ворожу тили, ворожу оборону, ворожу логістику, економіку, там інфраструктурні об'єкти, центри управління. Загалом, скажімо, стратегія такої паралельної війни, вона лише підтверджена в сучасних, от в сучасній російсько-українській війні. Ця стратегія давно розроблялася, і Захід, це загалом автори західні теоретики, російський там теоретик Сліпченко теж розписував цю війну, значить, і зараз, згідно цих канонів, Фактично наступні бойові дії так і будуть відбуватися. Значно зменшується вклад в перебіг бойових дій, власне, сухопутних сил. А флот взагалі зануляється, окрім підводних човнів, які десь там чи зможуть кудись вийти в море і запустити ракети. Ну, якось таким чином поява різноманітних безпілотників, різних класів безпілотних засобів ураження міняє бойові дії.